Ви знаєте, коли війна зупиниться? Чи про який мир ви говорите?
Коли війна, ми говоримо про світ,
Ми говоримо про всесвітній мир зовсім.
І коли він настане?
не про тоді, коли Бог вирішить купити.
Але яка основна ціль ваша? Ну, ви розкажете людям про те, коли настане мир. Ось яка основна ціль, кінцева ціль, яка ваша?
А хто, а хто, а хто хоче жити в війні?
Для чого?
Дивіться, для чого Ісус прийшов на землю і сповіщав про Боже Царство? По суті, Ісус.
А як попасти до Царства Небесного?
Тільки тим, щоб виконувати волю Отця Небесного.
І все?
Виконувати.
Ще ціль наша, щоб люди прийшли до пізнання правди.
А тепер, брати, хочу нагадати вам добру новину, яку я вам звіщав, яку ви прийняли та яку особ...
Четверте по п'яте.
обстоюєте. Якщо ви міцно тримаєтеся цієї новини, то отримуєте спасіння, а якщо ні, то ви стали віруючими даремно. Бо я вам передав у першу чергу те, що сам отримав, що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, був похований і згідно з Писанням на третій день воскрес.
Про що апостол Павло каже тут? Яку добру новину? Якою добру новину ми спасаємося? Що Христос помер і воскрес. Так? Тут написано.
Дуже правильно, але не підсилюється.
Якщо цього немає, то все решта воно не приведе до життя вічного.
А зараз ми звіщаємо про ну, звістку про Боже Царство.
Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто вірує, що Ісус Син Божий, в тому Бог пробуває. Ви вірите, що Ісус Син Божий?
Син Божий. Але син Божий.
Ось.
Син, не Бог.